Ви знаєте, що вийшло, Іване? Я, значить, писала всі ці роки. Віршів багато. Я собі думаю, ну це, значить, зберу та й все. Подивилася ті вірші, а вони ж, знаєте, реакція на те, що відбувалось. Боже ти Боже. Значить, і там, ну що, прогавили, прогледіли, і хочеться на Марс. Це сталася трагедія, ви зіграли фарс. Піднялися на Говерлу, заспівали «Ще не вмерлу». І спитали їх Говерла: ви подбали, щоб не вмерла, бо таке щось вибираєте, що самі повимираєте. <laughs> То, розумієте, і оце отако. Я як подивилась на ці вірші, а я ж знаю, що люди хочуть втіхи і розради. От, десь у мене в «Летючих катренах», значить, казати правду важко і чи варт. Усі ж чекають втіхи і розради. Мовчу, мовчання то великий гарт. Поезія ж не шоу для естради. Ну і так далі, розумієте? А потім я почала працювати спеціально вже, бо я ж писала не для друку. Просто сама, от, для себе, от, бо так реагувала на світ. А тут треба Малковичу здавати вірші. А я ж його не хочу підводити. І почала я шукати в собі можливість оптимізму. І раптом я зрозуміла, що оптимізм – це усмішка дебіла. І треба бути чесним перед собою, перед людьми. От. Але ви знаєте, якісь вірші веселіші навіть я понаписувала, не бійтесь. Я вже тепер можу знати. Я навіть про штучний інтелект написала.
Серйозно?
Да, мабуть, перший із поетів, хто написав про штучний інтелект. От. Преамбулка там така. Альтернативи розуму нема, бо він живий, з душею нерозлучний. Хіба вже людство з'їхало з ума, що так потрібно створювати штучний?
Прекрасно.
От, а далі в мене, хіба що людство вижило з ума в мене.
Прекрасно.
От, а далі в мене йде цілий вірш про штучний інтелект, як він до мене прийшов.